А нещодавно у Львові відкрилося перше КВН-кафе. І так вітаємо найвеселішого офіціанта Володьку і даруємо йому цього весільного марша!
Що ж, всім доброго вечора! Я найвеселіший офіціант Володька. Гей, вітаю вас в КВН кафе! І ось я бачу першого клієнта. Хо-хоу! Добрий день! Вітаю вас в КВН кафе! Я найвеселіший офіціант Володька. Гайда до вашого місця! Гайда, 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 гайда! Ось ваше місце, сідайте!
Я перепрошую, що це таке? Що за приколи?
Тобі. А не сміши! Ей!
Так, я не дозволю, що ви над мною знущались. Книгу скарг мені скоренько.
А ось і вона!
Дивно, а що я пишу на руці?
Пиши, пиши, я перепишу.
А.
Я бачу других клієнтів. Вау! Добрий вечір! Вітаю вас в КВН кафе! Які ви кльові клієнти! Я від вас просто шаленію. Ну ви собі тут роздивляйтеся, я піду подивлюсь теж там до другого клієнта.
Якийсь такий незвичний. Слухай, Діма, я чув, ти вчора ходив на побачення. Розкажи, як було, я хочу дуже почути. Ну розкажи, ну будь ласка.
Я сховався в кущах, і на моїх очах появилися сльози, бо то були рози.
В нас зі своїми жартами не можна! Сіли за цей стіл! І я бачу третього клієнта. Добрий вечір.
Добрий вечір. Ви не бачили сантехніка?
Ні, я сантехніка не бачив, а нащо він вам?
Зараз я вам все поясню. Тече вода, тече бистра, бо трубу прорвало. Вє mein der Santechnik, au ja, dies fantastisch. Ой, вода, вода, грай, грай для нас грай, сусіда знизу топи затопляй. Сусід забрав всі гроші мої, бо він начальник податкової.
Підкажіть, будь ласка, де мені можна сісти?
Та ну ось сідай!
Дякую. А можна я ще заспіваю?
А ти вже співала.
Ну, я чуть-чуть.
Ну давай.
Дякую.
Молодець.
Офіціант, от дивіться, от офіціант, я посварився з дівчиною, от.
Я вас слухаю. Ой-ой-ой.
А як мені з нею помиритися, от як КВНщики миряться з дівчатами.
Ну, я КВНщики, ну, припустим, це моя дівчина.
Да.
Ти така страшна, що мій пес тебе боїться. Ну, це, типу, ми вже з нею, походу, посварились. Ну, ти поняв. Тепер я прошу пробачення. Пробач мене, будь ласка, я тебе благаю. Я тебе дуже прошу. Дивись, я танець на вихід придумав. Кінцеві слова придумав. Дивись, я можу бути хробачком. Пробач мене. Пробач мене, будь ласка. А тепер основне. Мала, я просто був неправий, вибач.
Ні.
І от коли вона тобі скаже ні, а тобі вона стопудово скаже ні, то ти хоч радуйся, що ти мав з ким посваритися.
Я перепрошую, а можна для цієї дівчини якийсь такий прикольний політичний жарт?
Лузер політики замовляє жарти про... Лузери замовляють жарти про політику. У мене є, слухай, такий от. А нещодавно в мавзолеї під подушкою Леніна знайшли ключ від музею воскових фігур Леніна.
Я перепрошую, до чого тут політика?
Ну, воскові фігури.
Я перепрошую, але до чого тут політика?
Пчоли, віск.
А. Ні. Ні, це дуже попсово. Я хочу щось таке прикольненьке.
Ну добре, є ще отакий. Юлія Тимошенко з самого ранку бушує і матюкається, бо не з тої ноги зранку почала косу заплітати.
Ой, на горі два дубки, от як пісня, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки схилилися.
Офіціант! Мені ці вельможі заважають за сусіднім столиком.
Ой, на горі два дубки,
Зробіть з ними щось.
Розберемося.
дубки, ой, на горі два дубки,
А ви не могли би замовкнути? Ну, будь ласка, співайте тихіше.
ой, на горі.
Та закрийся ти!
Дякую. Сонечко, я так давно хотіла до тебе підійти, ніяк не наважувалась. Як ти там? Може, зразу до мене?
Офіціант!
Так, звичайно.
А можна для цієї красуні якийсь жарт про мистецтво?
О, звичайно, в мене є отакий от жарт, неадекватні новини. Балерина Великого українського театру зробила таку ой, вже не виступає.
Ну що, посиділи в кафе, тепер розраховуйтесь. Ну і власне, що хотілося сказати на кінець. Тож похлопайте, що сидите.